Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вже другий день повідомляється. Азербайджан оголосив про виділення 2 мільйонів доларів гуманітарної допомоги Україні. Соловйов і генерал Гурульов тут як тут погрожують Азербайджану нове СВО. Гурульов також запропонував поскубити азербайджанських бізнесменів. Соловйов: те, що відбувається у нас на Південному Кавказі, це дуже велика проблема. І Каспій скоро може опинитися в становищі, коли бази НАТО можуть з'явитися, і це настільки небезпечно, що якщо розглядати з геополітичних позицій, може призвести до таких наслідків, що це може виявитися не останнє СВО нашого покоління. Гурульов не від великого розуму, псуючи стосунки з таким великим сусідом, як Росія. Якщо на прилавках Росії не буде товарів з Азербайджану, у нас від цього нічого не зміниться. Ось у них дуже зміниться. Якщо не пощипати місцевим хлопців, які тут ходять займатися бізнесом, тоді дуже сильно зміниться. А якщо не розуміють, то можна і по-іншому. Спеціальна військова операція, поняття розтяжне. Розтяжне по всій межі Російської Федерації, заявив російський генерал, накинувшись на азербайджанців. Телеграм-канал «Кремлівський щур» зазначає, Каспійський регіон, який Москва десятиліттями вважала своєю зоною впливу, стрімко перетворився на арену відкритого протистояння. Збиття російського винищувача азербайджанськими пілотами над акваторією, яку Кремль позиціонував як повністю контрольовану, стало не просто інцидентом, а сигналом політичним і військовим. Офіційний Баку від коментарів утримується, але дипломатичні джерела підтверджують, рішення про застосування сили було ухвалено на найвищому рівні за згодженням із турецьким військовим командуванням. Туреччина, член НАТО на стратегічний союзник Азербайджану, використала момент, який чітко продемонструвати: без її згоди в Каспії ніхто не може діяти безкарно, навіть Росія. Москва відповіла сухими зведеннями про авіаційну аварію через відмову обладнання, намагаючись приховати сам факт бойового зіткнення. Однак у колах прикаспійських держав ця версія викликала лише іронію. Уламки літака, які сфотографували рибалки, явно свідчать про ураження ракетою класу повітря-повітря. Водночас пошукові роботи російського флоту, які тривали кілька діб, підтвердили загибель екіпажу та повну втрату борту. Ця подія зламала один із ключових міфів російської пропаганди про абсолютну перевагу у регіоні та неможливість для будь-кого кинути прямий виклик. Для Путіна інцидент став ударом не лише по військовому престижу, але й по особовому політичному іміджу напередодні аляскінських переговорів, де він мав намір демонструвати силу та впевненість. Замість цього світові ЗМІ обговорюють приниження, завдане Росії Союзом Анкари та Баку. Аналітики відзначають, що Туреччина обрала момент ідеально прямо перед міжнародним раундом, де Кремль найбільш вразливий до зовнішнього тиску. У Баку наголошують, будь-які провокації, як от Над або поблизу азербайджанських енергетичних об'єктів Каспію, отримуватимуть жорстку відповідь. Це прозорий натяк на нещодавні польоти російських ВКС у небезпечній близькості до нафтових платформ і транспортних маршрутів. Туреччина публічно уникає прямих коментарів, але низка військових джерел в регіоні підтверджує, саме турецькі радники розробили план перехоплення і забезпечили техніку підтримку. Таким чином Москва отримала удар від тандему, з яким їй важко відкрито конфліктувати через інші стратегічні залежності, включаючи транзит і торгівлю. Внутрішньополітична реакція в Росії була нервовою. У штабі провели закриту нараду, обговорюючи варіанти відповіді, але стратегічні ресурси розпорошення відкритий конфлікт з Азербайджаном і Туреччиною на тлі війни в Україні виглядає самогубством. Частина силовиків прямо заявляє про необхідність уникати ескалації, інші ж вимагають жорсткої реакції, аби не допустити втрати впливу. Путін опинився в пастці. Демонстрація сили може втягнути Росію в багатофронтове протистояння, тоді як стриманість лише посилює враження слабкості. На міжнародній арені ситуація виглядає ще гірша для Кремля. Перед Аляскінським самітом дипломати США, ЄС і низки азійських країн уже використовують інцидент у риториці, вказуючи на зменшення військового авторитету Росії. Китай, який традиційно підтримує баланс між Москвою та Анкарою, цього разу займає позицію спостерігача, даючи зрозуміти, що не втручатиметься в конфлікти, використає його для посилення власних переговірних позицій. У Каспійському регіоні тим часом відбувається перегрупування сил. Азербайджан посилює патрулювання акваторії, перекидає додаткові зенітні системи та винищувачі на прибережні бази. Турецькі силові військові інструктори збільшують присутність на тренувальних полігонах, а військово-морські сили обох країн проводять спільні маневри під прикриттям антитерористичних навчань. Кремль чудово розуміє, що ці маневри – демонстрація готовності до швидкого силового руйнування, реагування у разі повторення інцидентів. Аналітики вказують, що стратегічне значення Каспію для Росії виходить далеко за межі військових інтересів. Це маршрути постачання, транзит енергоносіїв, контроль над логістичними коридорами до Ірану та Центральної Азії. Втрата домінування тут може стати початком системного ослаблення впливу на південному фланзі, що в умовах війни в Україні створює критичну вразливість. Туреччина та Азербайджан розігрують карту регіональної безпеки, фактично закладають підвалини для нової геополітичної архітектури, де місце Росії вже не є гарантованим. Путін, як стверджують джерела у його оточенні, особисто розлючений інцидентом, але вимушений погоджуватися за порадами радників про необхідність мінімізувати резонанс. На фоні цього втрата політичної ваги стає очевидною навіть для його соратників. Сигнали з Каспію прочитали всі ключові столиці. Перед аляскінськими переговорами президент РФ уже не виглядає лідером, що диктує умови. Тепер він грає на утримання позицій, які ще вчора здавалися непохитними. І саме ця зміна балансу сил може стати головним непублічним підсумком зустрічі, що наближається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.